тринадцятирічний Ярослав Івашко з Чернігова встановив рекорд України з ментальної арифметики. Вивчати ментальну арифметику хлопець почав ще з другого класу.
Я спочатку пройшов два курси е, додавання, віднімання, множення, ділення, а далі е, був третій курс е, академік, і це був курс, грубо кажучи, для, найпроф... е, для професіоналів такого плану. І е, після цього я почав брати участь у олімпіадах.
У чому ж полягає особливість ментальної арифметики, нам розповіла тренерка юного рекордсмена Тетяна Ларіна.
Ментальна арифметика – це унікальна авторська методика, яка направлена на розвиток обох півкуль головного мозку. Це стимулює взагалі інтелектуальний розвиток людини і дає поштовх до розвитку і успіху у всіх сферах життя. Учень приходить і спочатку вивчає, вивчає рахунок на рахівничці, яка називається абакус, а потім переносить рахунок і вже рахує в уяві.
Ярослав посідав перші місця в місцевих, всеукраїнських і міжнародних олімпіадах, в онлайн-змаганнях і наполегливо готувався до встановлення рекорду України.
Вся наша сім'я хотіла поставити рекорд е, ще до повномасштабного вторгнення, але війна внесла свої корективи, і нам довелося трохи цю затію відкласти до цього року. Е, Я готувався напружено дійсно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Zginie nasze ponocie gros na słońcu, zapanujemy także, bracia, o naszej stronie.
За п'ятдесят секунд Ярослав виконав усний рахунок ста математичних дій із тризначними числами та переходом на чотиризначні.
На рекорді саме Ярослав показав унікальні можливості свого мозку і унікальні можливості взагалі людини. Він рахував трьохзначні числа з переходом на чотиризначні. Це був рівень Анзан, найвищий рівень складності. І на екрані програма подавала саме число з подачею нуль цілих п'ять десятих секунди. Це дуже-дуже швидко. До рекорду ми готувалися кілька місяців, мали мету. І, відповідно, в чому успіх? Успіх у систематичній роботі над собою. Тобто, коли ти систематично працюєш над собою, в принципі, результат буде обов'язково.
Одночасно під час підрахунку хлопець декламував гімн України сімома мовами – українською, польською, англійською, німецькою, французькою, іспанською та італійською.
Я знаю англійську дуже добре, B два, я знаю німецьку B один, я активно вивчаю іспанську, не лише там десь на онлайн-сервісах, а й у школі. Я потроху вивчаю французьку і італійську.
Ярослав поділився з нами секретом свого успіху.
Коли ти а, Дуже багато пропрацював. Це, е, це зрозуміти, що ти цей шлях пройшов, залишилося лише ось трошечки і, е, і вже, і вже все. Тобто, коли ти підготовлений, то вже не настільки страшно, ніж коли тебе просто привели, поставили перед фактом, то що ти зараз це потрібен, е, мусиш прорахувати. Ну, це, це ж, е, очевидно, набагато складніше. А коли я підготувався, то воно набагато легше було.
Наразі Ярослав вирішив трішки відпочити від олімпіад і змагань. У майбутньому планує вступити до університету та стати політиком.